Вітаю! Мене звати Марина, я професійний художник-викладач. Зі мною ти станеш дизайнером власного стилю, вступиш до вузу з найвищими балами та досягнеш успіху на своєму творчому шляху. Програму для кожного учня я складаю індивідуально, поєднуючи навчання технікам та прояву власної індивідуальності. Вже на перших заняттях ми освоюємо різні напрямки та матеріали. Все наше навчання складається з уроків, наповнених корисною інформацією та практикою. І виходячи на нові рівні, ми пробиваємо стелі наших творчих можливостей. Малюємо людей та обличчя, архітектуру та природу, освоюємо колористику, світотіні, перспективу та навчаємося легко будувати складні форми. Ось приклад робіт моїх учнів. Це ми намалювали вже протягом перших декількох занять. Тут ми познайомилися з аквареллю, градієнтами, лайнерами, абстракцією. А ось іще одна учениця. Це створили ми вже через місяць наших занять. Ось за пару місяців ми підготували портфоліо, якому дивувалися навіть викладачі в університеті. Це роботи учнів, які продовжують свій розвиток вже після нашого навчання. Адже я даю вудочку, я даю інструменти, які ви використовуєте надалі в житті. Малюємо простими олівцями, лайнерами, аквареллю, акрилом, олією, кольоровими олівцями та спиртовими маркерами. Тож залишайте персональну заявку, і ми домовимося про перше заняття вже сьогодні. Чекаю саме на тебе!